Сьогодні зустрічався зі своїми друзями, які в минулому займали досить високі державницькі посади. Але ж це ніяк їм не заважало демонструвати свій патріотизм, за що дехто з них і постраждав. Не буду називати їх прізвище, але ж скажу, про що ми говорили. Ви не повірите. Ми намагалися відповісти на питання, що ж робити в умовах, коли зашкалює політична корупція, економічна корупція, коли агенти Ф С Б просто кишать в кабінетах на Банковій і Грушевського, коли одні гинуть на фронті, а інші крадуть яйця в Міністерстві оборони України. Було дві версії. Перша – хлопці прийдуть і порядок наведуть. І друга версія – це Захід нам допоможе. Допоможе перемогти, допоможе подолати корупцію і втілити демократичну політичну систему. От я вам кажу відверто, я не став розочаровувати своїх друзів, а от вам скажу, не тому, що я хочу вас розочарувати, а тому, що ми ж з вами постійно говоримо на важливі теми і робимо це досить відверто, не заграваючи один з одним. Чому я вважаю, що хлопці, які прийдуть додому після перемоги, не наведуть порядок? Все дуже просто. По-перше, і це, що я зараз скажу, я скажу, враховуючи свій досвід ветерана війни. Як тільки бійці і офіцери повернуться після перемоги додому, перше, що вони зустрінуть, це байдужість держави до їх долі. Друге, чому ви вважаєте, що там на фронті якісь інші громадяни, якісь інші українці? Вони такі ж самі, як і ви. І якщо ви досі не знайшли відповіді на питання, що робити, то відкіля ця відповідь візьметься у них. В абсолютній більшості там звичайні люди, які завжди були дуже далеко від політики. Тому, на жаль, ми будемо спостерігати наступне. Більшість ветеранів вишукається в чергу до соцуправлінь. Меншість примкне до політиків, хтось до Порошенка, хтось до Єрмака. Ми ж бачимо, як вже він окучує ветеранів, тих же азовців. І далі все піде по колу. Розділяй і володарюй. Все. Нема необхідних знань, нема необхідного досвіду, взагалі нічого нема. Просто люди прийдуть психічно, психологічно і ментально не готовими до життя після війни. Їм ніхто не допоможе, ну, крім сусідів, крім своїх родичів і друзів. Повторюю, державі глибоко буде наплювати на всіх них.
Тому що будуть вже інші переможці. Коля Тищенко, Арахамія, Єрмак, всі міністри, всі голови райдержадміністрацій, як районних, так і обласних. Поворознюк буде героєм, Притула буде героєм, Порошенко буде героєм. Я більше не буду перераховувати, ви самі можете назвати прізвища майбутніх героїв. От тільки ті, хто був безпосередньо в окопах, стояв на нулях, більшість з них буде дуже швидко забута державою. Тому ветеранам важко буде увійти в соціально-політичну воду і щось там каламутити, і щось там вимагати. Зрозуміло, що політикани цим будуть користатися. Отже, висновок: ветерани такі ж, як і ми, і якщо ми не знаємо, як впливати на владу, то відкіля знають вони. Так, вони можуть вбивати, але ж вбивати ворогів. А влада – це не ворог. Принаймні десь там, на підсвідомості у кожного це закладено. Тепер про Захід, Америку, Європу і Британію. Я вам скажу відверто. Наприклад, в Білому домі все знають про всіх політиків, про всіх казнокрадів, про тих міністрів, які під матрасами ховають долари. Але ж американці, так же як і британці, не будуть втручатися у внутрішню політику України. Тому що Україна за всі вісім років війни довела всьому світу, що вона готова співпрацювати зі своїм ворогом, налагоджувати кримінальні схеми, і що війна для влади завжди є джерелом їх доходів. Ви думаєте, тільки ми бачимо, як підривалися склади з боєприпасами при Порошенка, як нищилась оборонна промисловість, як розміновувався Чонгар, як народ України по крохам збирає допомогу Зе Се У в той час, коли парламент і уряд роблять все для того, щоб дрони аж ніяк не попали з Європи до України. Дрони, яких катастрофічно не вистачає на позиціях. Всі все бачать і роблять висновки. І мені здається, до нас вже відносяться як до індійців. Пам'ятаєте, коли Колумб припливав до Америки, то за звичайну запальничку індійці виносили циберки золота. Так і ми, українці, живемо в таких умовах, і нас так світ сприймає. Тому що ми з вами не здатні розібратись вже після тридцяти років, де біле, а де чорне. І в таких умовах гріх не скористатися такою ситуацією. Ну нащо розвивати Україну? Нащо з неї робити успішну державу?
Якщо народ вперто всі тридцять років обирає до влади тих, хто цей же народ гвалтує, обкрадає. І дев'ятнадцятий рік, до речі, все це підтвердив. У нас був вільний вибір. Нас ніхто не примушував голосувати за конкретного кандидата чи конкретного президента України. Ні, ми самі обрали. Хоча гідні люди знаходяться поряд з нами, ми з ними їздимо в одній маршрутці, в одному метро. Ми їх бачимо, спілкуємось з ними, але ж обираємо покидьків. То може просто використовувати таку країну, де живуть люди, для яких їх майбутнє взагалі не цікаво. Для них цікаво майбутнє їх панів, майбутнє дітей панів, а от майбутнє своїх дітей їх не цікавить. Тому мені здається, скоріш за все, транснаціональні корпорації знову домовляться з кримінальними кланами України і будуть проводити такі закони, які нас лишать не тільки землі, а й води, і право дихати свіжим повітрям. Отже, друзі, шановні, робіть висновки. Проблема не в системі, проблема не в відсутності допомоги з боку Заходу. Проблема в нас самих. Якщо ми не бачимо граблі, то ми обов'язково їх знаходимо, кладемо так, щоб було зручно, і знову на них наступаємо. І так кожного року. Обов'язково напишіть мені в коментарях, що кожен з вас думає про це і що з цим робити. Бо відповіді на питання, як нам змінити наше життя в умовах, коли більшість не хоче його змінювати, банально відсутня. Бережіть себе, не забувайте, що йде війна. І да, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. От тепер я буду завжди говорити вподобайки. І це свідчить про те, що я читаю ваші коментарі. У мене все. До побачення.